Шалом, це Славко. Що трапилося в Парижі чотирнадцятого травня тисяча шістсот десятого року по вулиці Фероньєр, одинадцять, ви можете дізнатися з цього фільму. Достатньо точної реконструкції подій. Також це описано в прекрасній поемі «Друге тисячоліття». Ми знаємо, що три рази вдарив, не чотири, три рази вдарив Равальяк, один раз кат, правильно, і голову піднявши за волосся, сказав, це зради голова, не короля. Ось, власне, Равальяк, як на мене, дуже схожий на себе, погодьтесь, убедительный портрет. Такой мог кинуться на короля і його пирнуть, щоб хоч би потім його і четвертували заживо. Це ще один Равальяк, але ви бачите, з пламенеющим клинком. І нам всім дуже цікаво, а чим, власне, вдарив Равальяк, правильно? Як ви все можете дізнатися з цього акту судової експертизи тисяча шістсот дванадцятого року? Він був описаний Жаком Гійо, ось опублікований шістсот дванадцятого року. Значить, перша рана між другим, третім ребром, між пахвою та груддю. Два пальці ширини, значить, вхідне, чотири пальці ну, сковзнуло по кості, без проникновення в грудну клітку. Друга рана між п'ятим та шостим ребром. Вхідне теж в два пальці отвору, пробило долю лівого легкого і легеневу артерію. І там отвір з мізинець. Запам'ятаємо цю судову експертизу. Ну це навпаки, оце лівий бік, це правий. Це отак от січення зроблено. Ось сюди вдарив, бачите, ось так от проходив клинок. Ось ви бачите лівий бік, правий, реконструкція. Ось так от був нанесений удар Равальяком. Чому так йому вдалося нанести? Тому що, ви знаєте, на, кан- на каналізаційну трубу наїхала коло карети, зупинилося, Равальяк скочив на підніжку і наніс три удари королю. Король сказав: мені боляче, втратив свідомість і захлинувся кров'ю. В Лувр його вже занесли мертвим. Оце от відоме. Дуже цікаві тут розміри зброї, тому що важить же ж, власне, якою зброєю удар був нанесений. Тут десь, ну, до дванадцяти сантиметрів треба було напряму, ще сантиметрів чотири на одяг. Це мені вбивство Карно нагадує, пам'ятаєте, коли анархіст загорнув кінжал десь шістнадцять сантиметрів іспанську газетку і кинувся на французького президента. Ну, вони завжди так роблять. Що нам відомо за Зброю Равальяка. Франсуа де Малерб, ви знаєте, це поет, предтеча класицизма. Написав в листі до Ніколя де Пейраска, значить, це письменник, антиквар, нумізмат, швидко по подія було написано, і він описав зброю Равальяка. Це відомо, це, ну, це свідки і, як це сказати, вони жили в цей час. Ні, співучасники, це не современники. Деякі слова я не дуже. Современники подій. Він описав зброю Равальяка як кухонний ніж, довгий, запам'ятайте, як боянет, двогострий, гострий на обидва боки написано. Ну, двогострий українському краще перенести. Що це за байонет, ви нібито знаєте, але не дуже. З цим от байонетом така сама різниця, як із кордом, тому що ви користаєтеся сучасними, пізнішими і часто антикварними назвами, а не оригіналами. Але зараз відволічемося. Коли відомо, що ніж Равальяка, ось він, власне, він зберігається в приватному володінні аристократичному на Швейцарії, вважається, що оцю зброю застосував Равальяк. Бачите, це називається балох. Так, це Ніярендолх німецькою нашою цивілізованою мовою, але це ж знову ж таки мова антикварів. Вам важить, як цю зброю називали в сімна... на початку сімнадцятого сторіччя. Ось звіт, значить, опис, значить, тридцять шість сантиметрів, двадцять шість сантиметрів клинок, два з половиною в п'яті ширина клинка. Руків'я з оленячого року, опис, значить, два ножі там є і шило. Це набір такий. Виглядає, начебто мисливський. Ви знаєте, що він його підібрав в готелі, є різні теорії. Одна місцеві вважається, що в готелі Круа Бланш, Вівон Нуа, значить, і коли він в Шантелуп, йому зайшло, він зламав вістря. Побачимо зараз це, наскільки це відповідає, що було зламане вістря, він його в отвір осі вставив карет і зламав, а потім вже в передмісті Сен-Мартен, на вулиці, де, де, де Сакм, він загострив нібито вістря, бо йому видіння, що він як, як святий Георг має покінчити. Тут інша, значить, Ну, в родині Лафорсів він зберігається, значить, виставляли його на виставках ранніх вісімсот вісімдесят дев'ятого дев'ятисотого року, знаходиться в приватному володінні, от в Шато де Убін. Наскільки це можливо? А для цього це треба розібратися, а що тоді називали байонетом. На щастя, ми маємо словник Котгрейва тисяча шістсот одинадцятого року. Це словник франко-англійський, де французькі слова переводилися на англійську мову. Це от був той час, от як з цим кордом, щоб розібратися, що таке корд, треба дивитися не те, що називають і про що ви пишете безграмотні научні статті і делаете себе кар'єру, а то, що називали хранителі оружейної палати в Дрездені в шістсот в описах початку сімнадцятого сторіччя і в польсько-латинських словниках кінця шістнадцятого сторіччя. Ось треба чим користуватися. Там прекрасно викладені корди, то, що от в арсеналі саксонських електорів описано хранителем Кустошем як корд в сімнадцятому сторіччі, то і є кордом. І правильно, як сказав на словнику, кавалерійський меч. А то, що ви там навигадували по термінах антикварів дев'ятнадцятого сторіччя, так це туфта, мої любі глядачі. Так ось. До чого я це? Котгрейв це описав. Байонет. Що тоді ж тисяча... Словник був виданий тисяча шістсот одинадцятого року, вбивство сталося тисяча шістсот десятого. Байонет означає малий, плаский, карманний кинджал, оправлений з ножнами, значить, в піхві, або з ножами в піхві, або великий ніж, що висить на пасі. Ви бачите, обидві ці характеристики не відміняють оцей ніж, бо він має собі в гарнітурі два ножики і шила. Наскільки він за розміром він може бути за ранами, хоча він був нанесений десь удари отак от до половини глибини клінка. Але іще є одна деталь. Я з нею ще не розібрався, протоколів я, на жаль, не бачив, що руків'я з оленячого рогу. Ну, слухайте, ну в оцих Нієрендолг багато з оленячого рогу, ну це ж ясно. Він його підібрав на столі, в готелі, кажуть, якийсь подорожній більш-менш багатий лишив його по собі, лишив на столі, бо часто з таких гарнітурів їли. Не забувайте, що Франція доби після релігійних війн була просто завалена зброєю, і там з посиланням на заповіді хотіли обмежити її носіння, якось розібратися з тими вістрями, довжиною клинків. Це все були спроби, я ще не добрався до цих актів, як вони хотіли обмежити носіння зброї, якими видами зброї, але справа не в тому. Справа повертаємося, бо Равальяк дав покази, що руків, але тут мутна якось, звідки у нього були б гроші. Він каже, що руків'я його ножа була з кита, ну, ймовірно, з зуба кашалота.
Руків'я було, каже, з кита, але клинок шатався, і він його замінив на оленяче. Ну, розумієте, це трохи притягнено за вуха. Вважається, що все-таки це ніж не Равальяка, що це легенда, але з іншого боку, я скажу, що родині Ла Force краще знати, бо його таки подарували герцогу Ла Force, і французький маршал, я, чесно сказати, його прізвище зараз підзабув, в середині сімнадцятого сторіччя писав за цю зброю, що вона знаходиться на зберіганні, вона вже була відома. Отака от історія, ось, власне, рання фотографія цього ножа Равальяка, це більш пізні. Я скажу, що я це зараз займаюся тим самим, але не з тією метою. Це такий недорогий китайський кінжал я купив через Одесу, але вістря настільки похабно було зроблено, ну ось тут старе видно, як воно було, значить, як я його стачив. Ну, треба вогнуті ж, леза ж зробити вогнуті і заточку, бо їм же ж, слухайте, ж не те, що Анрі четвертого, їм же ж нічого не проймеш. І я оце, бачите, коли нема світла, я просто пиляю. Я скажу, що зроблений був похабно, але сталь непогана, тільки швейцарські напилки беруть. Нульовка, значить, одиниця, швейцарські напилки, значить, якісні, де тут мої з рибкою. Якщо вам треба буде нормальний напилок останній, валорбе, ще ювелірні трохи є в Україні, ще можна купити. Я взагалі не знаю, як ми збираємося йти шляхом Равальяка, якщо у нас навіть всі ножі китайські перекалені, їх уже об камінь не заточиш. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вам вдячні, а я не можу собі відмовитися не подивитися на цю прекрасну картинку Равальяка ще раз. Бай! Подивіться.